День Героїв – щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських борців за самостійну соборну українську державу. Передусім лицарів Київської Русі, козаків Гетьманської доби, гайдамаків, опришків, січових стрільців, вояків української армії, а також героїв Небесної Сотні та сучасної московсько-української війни. Свято було присвячено до сумного дня 23 травня 1938 року, коли у Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. В міжвоєнний період Москва не помилялася. Вона чудово орієнтувалася в сутньому і справжньому підході Євгена Коновальця до проблем Сходу Європи. Той його підхід робив з нього для Москви людину найбільш небезпечну. І тому треба було ту небезпечну людину усунути з цього світа. Атентат на Євгена Коновальця свідчить про величезну актуальність воєнного конфлікту та про панічний страх перед ним у совітській верхівці. Історія дещо повторюється. Про історичні і сучасні аспекти діяльності Коновальця, в тому числі його зв'язки з Литвою, розповідає доктор історії Олександр Кучерук.
Коли розпалася Російська імперія, на її народи, які вирвалися з тих обіймів, почали творити свої держави. І в цьому процесі склалося так, що Україна весь час була якимось першою. Першою проголосила незалежність, першою почала воювати з Росією, власне, щоб скріпити і утримати свою незалежність. Та ж сама Литва, Білорусія чи Польща і так далі, вони взорувалися, дивилися, що ж робиться в Україні, наскільки Україні вдавалося це зробити, відстояти свою незалежність. Коли Литва почала формувати перші свої військові підрозділи національні, їх було кілька, і один із цих перших підрозділів формувався саме на території України в Рівному. Те, що вдалося українцям, воно було як певною мірою притягальним, воно було цікаве, воно було зразком, як можна і що можна зробити, щоб, власне, досягти тої мети, про яку ми весь час говорили, говоримо про державну незалежність. Ці кілька років боротьби України Завершилося. Я не хотів би сказати, що це період поразки, але це період треба було перечекати. На жаль, цей період затягнувся досить довго. А тоді, коли Литва, Естонія і Латвія, ці три балтійські держави, змогли, незважаючи на те, що їхні території і населення не таке велике було, як Україна, їм вдалося утриматися і залишитися в стані незалежних держав. Десь у цей період боротьби якраз і зав'язуються сучасні стосунки між народами, між державами. Склалося так, що Литва і Україна мали однакові жалі до Польщі, тому що Польща внаслідок всіх цих трансформацій отримала контроль над Західною країною, над Львовом і Галичиною, власне, тоді, коли одночасно вона отримала контроль над столицею Литви Вільнюсом і цілим цим краєм. І оці якраз жалі, претензії до Польщі багато в чому провокували в хорошому розумінні подальші стосунки. Українська військова організація, точніше, уже організація українських націоналістів на чолі з Коновальцем, мали найширшу розвідувальну мережу в Європі. Вона простягалася фактично від Москви до Барселони. І от Литва, будуючи свою державу, будуючи своє військо, потребувала, так як вона мала вихід до моря, потребувала підводних човнів. Ці човни треба було провести. І тоді ОУН взяла на себе, точніше, знову ж таки, Українська військова організація взяла на себе зобов'язання це зробити. Під контролем УВО ці човни допливли вільно і спокійно до Литви. Це, так сказати, один приклад. Потім Литва в той же час, як я знову ж казав, дуже позитивно ставилася до українців. Коли ОУН випускала свою газету, вона називалася «Сурма», це нелегальне було видання на території Польщі, це було дуже-дуже важко зробити. Тоді Литва запропонувала свій такий варіант, що вона буде друкуватися в Каунасі, там буде редакція і буде нелегально пересилатися на територію України. Так воно відбувалося. 1928 року Литва відзначала, святкувала свої перші 10 років незалежності. На той час тимчасовою столицею Литви був Каунас, це офіційна така була назва, тимчасова столиця, тому що столиця за Конституцією залишалася Вільнюс. І от тоді в Каунасі був в процесі цих святкувань було вирішено поставити пам'ятник незалежності.
Ну, більшість пам'ятників мають приблизно такого типу, мають якусь приблизно однакову структуру. Це колона, і вгорі на колоні фігура Литви. Так приблизно, як зараз у нас в Києві на Майдані Незалежності колона з фігурою України. І от ці урочистості відбувалися в Каунасі. І от трибуна, на ній стоїть президент Сметона, на ній стоять міністри, військові і так далі. І серед них ми бачимо Євгена Коновальця. Крім того всього іншого, Литва згодила, не то що згодилася, мабуть, і запропонували для безпеки того ж самого Коновальця, цілої групи провідних українських діячів, вона їх забезпечила литовськими міжнародними паспортами. Цей паспорт Євгена Коновальця, Литовської Республіки, закордонний паспорт, він зберігся. В процесі цих цікавих стосунків треба було якимось чином, ну, не то що віддячити, вшанувати литовських діячів. І тоді було прийнято спеціальну постанову, що цей хрест Симона Петлюри був визнаний нагородою, якою можна нагороджувати іноземців. І от деякі із литовців отримали ці нагороди. Євген Коновалець, розбудовуючи організацію українських націоналістів, став страшною силою для Москви. І вони робили всі заходи, щоб його ліквідувати. Була розроблена спецоперація, яка тривала кілька років, внаслідок чого в травні 1938 року в Роттердамі від вибуху бомби, яка була, так сказати, передана в руки Євгена Коновальця совєтським агентом, він загинув. Майбутнє особливо це відчувається в час сучасної російської агресії, агресії війни. Було зрозуміло і тоді, і зараз, що без незалежної України, незалежної Литви навряд чи вона буде. І тому Литва це розуміє, Литва підтримує, за що ми особливо вдячні, і всіми способами, якими тільки можна. Так, наприклад, десь була якась статистика сучасна, що Литва одна з тих країн, яка найбільшу долю в своєму ВВП зараз витрачає на потреби української армії, на потреби захисту України. Як бачите, розуміння самої ідеї незалежності і її боротьби за цю незалежність, вона в наших народах існувала і продовжує існувати.